Виборча дільниця у клубі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького розпочала роботу о 9:00. Науково-педагогічний колектив академії, курсанти, студенти та інші постійні працівники навчального закладу шляхом таємного голосування обирали ректора. На цю посаду претендувало два кандидати.
Первинно було три, але полковник Волобуєва Олена Федорівна зняла свою кандидатуру у зв'язку з тим, що її програма фактично співпадала з програмою одного з кандидатів, полковника Шинкарука Олега Миколайовича.
Полковник Олександр Андрощук наразі знаходиться на виконанні важливого державного завдання на сході країни, каже Сергій Псьол. Проте в академії є його довірена особа, яка і контролює хід усіх процесів. Полковник Олег Шинкарук до дня виборів виконував обов'язки ректора академії.
У нас є дуже гідна кандидатура, тому було нескладно визначитись. Зробила вибір свій швидко і впевнено, тому, ну, на жаль, поки що, напевно, що не буду оприлюднювати. Але я сподіваюся, що все буде добре, що ми оберемо ту людину, яка дійсно на своєму місці, і будемо розвиватися, наша академія разом з ним.
Я підтримав того кандидата, якого я хотів. Ну, якщо це таємне голосування, то я не буду говорити, кого я підтримав, але я просто хочу, щоб та програма, яка була представлена, вона взагалі виконувалась, тому що перспективи розвитку академії, вони, я вважаю, що дуже добрі, і хотів би сказати, що в принципі, я за те, щоб наша академія розвивалась, я за те, щоб наша академія процвітала.
Вісім членів виборчої комісії слідкувало за процесом голосування. Серед них голови студентської та курсантської рад.
Хотілося б активного якогось діалогу цікавого, активних цікавих пропозицій, взаєморозуміння, бажання бути почутими.
Ректор цієї академії повинен відстоювати права академії серед інших вузів і взагалі підносити звання академії на рівні України.
Вибори ректора в прикордонній академії проходили вперше. Виборці голосували у таємній кабінці, після чого вкидали свій бюлетень до опломбованої урни.
75% всіх виборців повинні складати науково-педагогічні працівники академії. Не менше 15% повинні складати виборні представники від курсантів і студентів. І не більше 10% виборців повинні складати представники інших структурних підрозділів академії. У нас на попередньому тижні були проведені ряд заходів. В результаті висувались кандидатури від кожного підрозділу, проводилось таємне голосування в підрозділах, і потім у виборчу комісію надходили протоколи, в якій була офіційна інформація щодо обраних представників на вибори.
О 15:00 виборча дільниця припинила свою роботу, після чого члени комісії приступили до підрахунку голосів. У ході голосування було використано 402 бюлетеня з перевагою в 375 голосів. У виборах ректора прикордонної академії переміг полковник Олег Шинкарук.